Доброго дня! З вами знову я, сімейний лікар Іскра Наталія Василівна, і сьогодні ми поговоримо про лікування артеріальної гіпертензії. Все лікування можна розподілити на медикаментозне та немедикаментозне. До немедикаментозного лікування відноситься коригування способу життя, зменшення вживання алкоголю, відмова від нікотину, зменшення вживання кави, чаю, зменшення вживання солі, зменшення ваги тіла. Так, наприклад, зменшення ваги на 1 кг призводить до зменшення артеріального тиску на 2 мм ртутного стовпчика. Медикаментозне лікування лише за призначенням лікаря. Зауважу, самолікування небезпечне для вашого здоров'я. Тому запрошую всіх бажаючих на нашу третю лекцію школи по артеріальній гіпертензії, яка відбудеться 13 липня о 12:30 в актовому залі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Там я розповім, які ліки можна між собою поєднувати, а які категорично забороняється одночасно приймати. До наступної зустрічі!